Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. Сьогодні ми будемо копати отаку от площу картоплі біля дому. Тут я вже трохи попробував, чи є врожай. Така от картопля. Як рука. Ну і, звісно, є невелика, але то таке. Зараз покажу, який врожай. Такий кущ хороший знайшов. Зараз покажу, скільки тут картоплин і які. Дивіться, яка. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ух ти що, вісім. Отака от, дев'ята. Така, дивіться, яка десята. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 8, ну, 17 картоплин таких от. Зараз виберу такі гарніші, порахуємо скільки більших. Я думаю, не считатимемо. От, такий от урожай. Дивіться, як рука. Оце врожай трохи. Цього року, мені здається, буде кращий врожай. То маю наміри хоча б сьогодні оцих 4 рядка. 1, 2, 3, 4. Зараз трошки прогрібу. Копаю вручну, щоб не сильно напрягтися сьогодні. Завтра, може, знову будемо копати. Ну, побачимо, коротше, завтра може буде друга робота. Оце от зараз загрібемо. Тут трошки стягну цього рядка, все. Зараз грібемо. О, собака прийшла допомогти. І будемо копати, зараз буду показувати. Все, погнали. Все, згріб оцих 4 рядка. От, трохи погано просто кошено. Бо леска сюдою є такі великі стовбури, зараз покажу. Такі, бачите, як палець. І леска просто не може перебити їх. І щоб не витоптувати, бо як витопчеш, то теж, типу, повиривати їх, потім знов скосити. Але так повиминаєш, ну ще гірше буде, о, такі стовбури, бачите? Так що все, приступаємо до копання. Все, будемо продовжити копати.
Отака картопля. От, подивіться, ще один такий кущ попав. Дивіться, яка гарна картопля. Бачите, який врожай цього року. Ось ще з цього куща. Зразу скажу, мілку картоплю ми кидаємо зразу в відро, бо її потім не дуже удобно збирати. А більшу і насінну ми скидаємо все в одне. Ось все. Все, зараз я на тій стороні ставлю камеру і включаю таймлапс, щоб ми побачите, засічу час, за скільки ми цих 4 рядки викопаємо. Довжина десь 11 метрів, ширина 2 метри. Все, будемо копати. До речі, дуже дякую за вашу підтримку, за те, що підписуєтесь на канал та пишете коментарі. Отже, до речі, дякую всім за підтримку, за те, що пишете коментарі, лайкайте відео і підписуйтесь на канал. Все, зараз буквально, може, ще піду яке відро візьму, щоб було удобніше копати. І зараз пару хвилин засічу час і потім покажу, як вже буду на половині. Так що все, погнали. Все, накопали перше відро. Така величенька картопля. От, велика. Насіннєва і дрібна. От. Все, будемо висипати і будемо продовжувати копати.
Все, друзі. Не докопали там трохи, бо є ще трохи роботи. От. Метра 4 ще не докопали. От, стільки от викопали. Зараз покажу. От. І з того краю ось сюди во. Ну, там від краю, може, 1,5 метри було вирито, бо там викопано, бо так для себе там, коли копаємо їсти, щось чи що вариться, то треба накопати таку. От стільки от великої вийшло. Дивіться, яка гарна. Як рука. Фактично вся в одну. Тут насіння і тут свиняче. Так що таке от відео вийшло. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. І до зустрічі в наступному відео.